Привіт, чудові! Я десь тиждень не викладала відео, сьогодні захотілося мені показати вам свою шафу. В мене взагалі не було настрою, було якесь неприємне передчуття, і всі ці обстріли, знову загиблі цивільні, Умань, Дніпро, і якось мені не хотілося нічого робити, тим більше роботи було багато. Але ми всі люди, ми повинні якось відволікатися. Тому сьогодні я буду вам показувати свою парфумерну шафу, щоб і вас якось розважити, і себе трохи зайняти іншими думками. Хочу вам сьогодні показати всі свої люксові аромати. В мене в шафі 4 полички з ароматами, дві з яких це аромати люксові. Сьогодні я вам покажу аромати з полички, там, де в мене стоять суміш і люкс, і бюджетні аромати. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся, зараз буду показувати вам всі свої флакони. Не звертайте, будь ласка, уваги на мої губи, мене посипало герпесом, тому я намалювала їх так, щоб <laughs> замалювати той герпес, щоб не так дуже кидався в очі, тому не пишіть мені, там, що в мене якийсь дурацький макіяж. Це я зробила навмисно, щоб вас не лякати своїми висипаннями. Ну і давайте я вам почну показувати свою люксову поличку і люкс з бюджетом. Це буде таке відео про мої бюджетні і люксові аромати. Поличку я вам вставлю окремо, покажу, як вона виглядає в приближченому вигляді. І перший аромат, який я взяла з полички, це парфум від Franck Olivier. Він називається Pure Addiction. І це мій новенький флакон, це був подаруночок від Альони Матіоли. В неї є свій канал в Телеграм, вона також розповідає про парфуми. І вона мені подарувала нещодавно ось цей аромат. І ви знаєте, що я дуже люблю аромат Baccarat Rouge 540 від Kurkdjian саме в екстракті. І я давно шукала якийсь більш дешевий аналог цього аромату. Все, що я перенюхала, ну взагалі не то, мені якось не подобається. Це видно, що дешеві якісь копії, без свого характеру, без якоїсь родзинки, ось яку я саме шукала. Але ось цей аромат просто закрив всі мої пошуки і всі мої гештальти. Я шукала ось саме оцей аромат. І я дуже вдячна Альонці за цей подарунок, я просто в захваті. Це дійсно аромат, натхненний Бакарою Руж в екстракті.
Але в нього є своя родзинка і свій характер, в ньому є щось свіже. Він дуже от по звучанню схожий на бакару в екстракті, але в ньому є якась така свіжа нотка чистої випраної білизни, і вона мені дуже подобається. Дуже гарний аромат, нарешті я його знайшла, він, до речі, бюджетний, і я хочу його задублити. Я взагалі не дублю аромати, дубль – це повтори флаконів. Я не займаюся таким, тому що в мене і так <laughs> достатньо парфумів, я їх всі не використовую, не встигаю користуватися. Але ось цей аромат я обов'язково задублю. По-перше, тут 100 мл, гарний флакон, аромат просто божественний, він мені так подобається, я з ним пішла в запій. І тим більше ціна на нього 800 гривень за 100 мл, я обов'язково хочу його повторити. Він, звичайно, не стійкий, не такий стійкий, як Бакара класична або Бакара Руж в екстракті від Куркжана. Але я думаю, що за такі гроші цей аромат вартує того. Дуже мені він сподобався, гарний подарунок, і я йому радію. Далі в мене з люксу є Donna Karan, і цей аромат називається, як він називається? Be Delicious Night. Я дуже люблю яблучка класичні в Donna Karan, мені подобається зелене яблуко, я його обожнюю просто, і воно в мене вже було рази три, мабуть, я його повторювала, і знову я його хочу повторити, тому що воно мені подобається. А ось ця версія нічна, і він не яблучний, це фланкер того аромату класичного з зеленим яблуком і з огірком. А ось цей аромат, він такий насичений, димний, тут ожина замість яблука, тут імбир, тут ветивер, дерев'яшки, ладан, він дуже такий нічний, насичений. Ну не то, щоб нічний, він дійсно пахне отак от темно, густо. Дуже мені він подобається, я його рідко ношу, він знятий, і тому я економлю, не знаю, якась я жадіна. Далі, що в мене тут стоїть, я трошки так привідкрию, щоб краще доставати. Ось цей аромат, я його недавно показувала. Я його купляла як аналог Бакари Руж 540 всліпу, тому що наслухалася англомовних блогерів, які всі казали, що це аромат копія Бакари Руж. Для мене цей аромат взагалі навіть і поряд не стояв із Бакарою, але я вам хочу сказати, що я його розносила. Він виявився дуже капризним, він не сідає одразу, для нього треба якась температура пасуюча йому, не знаю, тому що він на мені не розкривається. Коли холодно, він на мені звучить таким розсолом огірковим, соленим, мені він якось не сподобався одразу.
Я його намагалася розносити, і знаєте, коли він мені зайшов? Коли я після гарячого душу або ванни виходжу і одразу наношу ось цей аромат на своє тіло, тоді він розкривається гарно, приємно, солодко, пахне він мені цукровою ватою з кокосом таким молочним, коли він гарно розкривається. І в ньому є така легкість і свіжинка, але це буває рідко. Я на нього дуже сварилася, коли купила, і розстроїлася, але зараз він мені подобається. Це все ж таки не аналог Бакари, не шукайте в ньому аналогу. Ну, для мене це взагалі різні аромати. Я не розумію, чого його порівнюють з Бакарою Руж. Тут лаванда, до речі, також така дає таку трав'яну нотку. Ну, для мене це не Бакара взагалі, і коли я от абстрагувалася від того розуміння, що <laughs> це Бакара, і стала сприймати його як окремий парфум самостійний, тоді він мені почав подобатися. Ну, це більш такий, не знаю, аромат для баловства, я вважаю. Він не коштує своїх грошей, я його купляла майже за 2000 гривень, і мені здається, що це більш така дитяча парфумерія, хоч вона і приємна, але якщо б я знала, я б його не купила за такі гроші. Так, далі в мене тут стоїть Salvador Dali, це туалетна вода. І це також знятість. Мені він дуже подобається. Це такий альдегідно-білоквітковий аромат з деревиною. Він звучить не сучасно, якщо ви хочете знати. Він звучить більш ретро, вінтажно, не знаю, як можна його описати. Ну, можливо, комусь він здасться дуже старим і несучасним, але мені він подобається, я його люблю. Мені просто подобаються такі альдегідні квіткові аромати, і мені подобається цей флакончик, дуже гарний. Люблю цей парфум, я їм користуюся не часто, але дуже люблю. Далі я полізла за ось цією красою. Це в мене Sisley Soir de lune, обожнюю, шипер, медовий, трояндовий, квітковий, дуже гарний. Я прямо в захваті від цього аромату, його люблю і, мабуть, я не буду вам розповідати повністю як огляди ароматів, тому що їх багато і ми затримаємося, не хочу затримувати нікого. Далі я дістала Rumeur від Lanvin. Це класичний, не фланкер, він вже знятий, але його ще можна знайти. Мені він подобається, я його обожнюю просто. Це аромат, який я носила у 18 років. І я його повернула, тому що в мене з ним згадки дуже приємні. Пахне конваліями, магноліями, білими квітами. Такий шиприк дуже свіжий, з цитрусами. Коротше, я його дуже люблю.
Так, далі <clears throat> треба дотягуватися. Далі в мене тут є Avon, і це Cherish. Мені він подобається. Це також аромат, який мені нагадує про минуле. Я його раніше дуже багато зносила, декілька флаконів. Я не пам'ятаю, мабуть, флакони 4 я його зносила. І він мені досі подобається. Це такий вишневий компотик фруктовий, дуже легкий, простий, але дуже приємний і солодкий. Так, щоб там не побити нічого, буду акуратно вам показувати. Далі Eau de Rochas fraishe. Така в мене бадья на 220 мл. Люблю цей аромат. Він свіжий, він трошки шипровий, пудровий. Тут відчуваються лимони такі скрипучі, прямо освіжаючі, кислі, лаванди трохи. Коротше, мені він подобається. Це також недорогий аромат, але він просто чудовий. І, до речі, він мені дуже схожий на магнолію, Оде Магнолія від Фредеріка Маля. Якщо вам подобається магнолія Фредеріка Маля, то познайомтеся з цим ароматом, мені здається, що вони дуже схожі. Правда, магнолія Маля, вона більш така в розкритті міняється, а цей аромат залишається таким легким, не таким глибоким, як магнолія, але все одно він мені дуже подобається. Такий акватичний, лавандовий, магнолієвий. Так, далі в мене тут стоїть Be Craft, український бренд, і це аромат називається «Енергія життя». Ви тільки подивіться на цю рідину, я просто обожнюю. Дуже гарний освіжаючий аромат, акватичний, з нотами такими свіжими, ментоловими, з білими квітами, трошки солі в ньому відчувається. Боже, яка краса! Я так обожнюю, коли наші українські бренди роблять щось класне. Ось. Класний аромат. Так, далі в мене бюджетний Mexx Fly High Woman. Це також в мене аромат з минулого, аромат моїх студентських років. Тут порічка червона, кавун свіжий, бузок і білі квіти на мускусній базі. Дуже гарний, освіжаючий, ніжний, квітковий. Я би сказала, що це такий ягідний, свіжий компотик. Приємний аромат і недорогий дуже. Далі, моя любов, дивіться, це Masaki Matsushima, Matsu називається аромат.
Це яблучко зелене хрумтяче і ніжний бузок, і білий такий пухнастий мускус. Такий гарний аромат, він також недорогий, мені дуже подобається. Такий свіжий, приємний, легкий. Так. Далі в мене також бюджетний бренд Ulrich de Varens. І аромат називається Mojito Love. Він пахне мохіто. Солодкий мохіто. Просто класний. За такі гроші такий гарний аромат. Я просто в захваті від нього, дуже мені подобається. І в нього такий приємний флакон. Він на камері виглядає якось негарно, але в руках він виглядає дуже гарно. Такий приємний, маленький, і дуже такий акуратний. Так, далі в нас іде польський бренд Exuma. Vetiver Royale – це чоловіча версія, і я обожнюю цей аромат. До речі, бренд Exuma покинув український ринок, в них раніше склад був у нас тут у Львові. І я зараз дивилася те місце, і зараз там немає їх складу. Я так розумію, вони переїхали в Росію, я не знаю куди. Тому я <laughs> Екзуму більше не купляю, але ось мені подарували такий флакончик, Діма подарував. Я цей аромат просто дуже хотіла. І не дивлячись на те, що це чоловічий аромат, я його сама ношу, він приємний, він як і для чоловіків, так і для жінок, мені здається, це абсолютний унісекс. І він дуже схожий мені на Khaltat Night від Attar Collection. Такий вишневий, ветиверний, димний. Коротше, мені дуже він подобається. Шкода, що Екзума такі засранці. Так. Далі в мене знов тут є Avon. І це Pur Blanca. Я думаю, всі знайомі з цим ароматом. Легкий, свіжий, пудровий, ніжний, квітковий аромат чистоти. Мені він дуже подобається, якщо чесно. І я ним часто користуюся після душу, або постіль бризкаю, або в повітря. Ну, дуже гарний такий аромат ніжності, свіжості і чистоти. Так, далі в мене тут є L'Instant Magique від Guerlain. Дуже люблю цей парфум. Це в мене парфумована вода, Eau de Parfum. Мигдалева пудра з квітами. Обожнюю просто Герлени. Guerlain – це один з моїх найулюбленіших люксових брендів. В мене багато герленів. Далі в мене стоїть тут Shalimar Souffle також від Guerlain. Це ваніль з бергамотом, з цитрусами. Дуже приємна. Так, буду прискорюватися. Далі в мене ще один Guerlain, це Insolence, обожнюю. Це в мене Eau de Parfum.
Малинова пудрова фіалка. О, просто вона мене зводить з розуму. Дуже гарний аромат. Так, що в мене там ще далі є? Далі в мене Liu Guerlain. Лю. Правильно казати, а не Liu. Аромат в стилі Chanel номер 5, номер 5 хотіла сказати. Альдегіди і квіткова пудра. Обожнюю цей аромат також, дуже часто ним користуюся. Далі в мене акваалегорії пішли, Herba fresca. Це також аромат, який мені пахне мохіто. Дуже свіжий, такий трав'янистий, м'ятний, цитрусовий аромат. Далі в мене є мандарин базилік від Aqua Allegoria Guerlain. Мандарин і базилік. Так як називається, так і пахне. Дуже свіжий, приємний, цитрусовий, ненав'язливий парфум. Так, далі Coconut Fizz від Guerlain також. Дуже ніжний акватичний кокос. Ой, Боже, як я люблю ці акваалегорії просто. Далі в мене найулюбленіша акваалегорія — це Переграніта. Це пахне грейпфрутом з грушею. Він такий якийсь як шампанське, такий настрій в нього класний, позитивний. Він дуже соковитий. Боже, як я його люблю! Дуже гарний аромат. Це в мене вже другий флакон 125 мл. 125 я вже зносила, і це вже другий. Дуже гарна композиція. Так, далі в мене Yves Rocher. Моменти щастя фреш. Чи не фреш? Льо. Моменти щастя льо. Це яблуко з трояндою і з кедром. Дуже ніжний, свіжий аромат, але бренд Yves Rocher я не купляю. Це мені був подарунок, за що я дуже вдячна. Цей аромат просто також аромат мій парфумерний якір, яким я користувалася ще коли в школі, мабуть, вчилася. Тому я його дуже люблю. Але так от, щоб самі купляти Yves Rocher, я не буду це робити. Далі в мене є Gucci Mimoir. Аромат аптечної ромашки, чай з ромашкою, який перетворюється в ніжний білий мускусний крем. Дуже гарний, знятий.
Ось так, що в мене там далі? А далі в мене є ось такий араб. Це Affection від Al Haramain. Він дуже солодкий, фруктовий. Тут прям така корзинка з фруктами солодкими і квіти. Нічого зайвого взагалі, ні шипрів, ні моху, нічого з такого, ні пачулів. Зазвичай в пачулі додають в такі солодкі аромати, але в цьому ароматі нема пачулів, що мені подобається, я не люблю пачулі в парфумах. Тут просто така ніжна квітковість і солодкі фрукти. Дуже гарний аромат, також недорогий. Мені він чимось нагадує La Vie Belle, але без отої бази з тими пачулями. Раз ми заговорили про La Vie Belle, в мене також воно є. Думаю, всі знайомі з цим ароматом. Солодкий, насичений, такий як цукрова вата, як цукерки, дуже такий. Мені інколи, коли я їм користуюся, аж в ушах починаю так от злипатися, я не знаю, як це назвати. Тому я їм користуюся дуже рідко, але буває так в охотку, коли настрій такий, то заходить. Так. Далі в мене Tom Ford Чорна орхідея. Обожнюю цей аромат. Просто краса, неймовірно. Дуже насичений, темний, такий готичний, з труфелями, з грибними відтінками, солодкий, димний. Є в ньому і сухофруктні такі ноти. Ну, дуже гарний аромат, я його просто обожнюю. І далі, що в мене є? О, Боже! Далі в мене Lost Cherry від Tom Ford. Також дуже його люблю. Він в мене стоїть в коробочці, щоб не пилився, тому що він дорогий, і я не хочу псувати <laughs> флакончик, щоб пилюкою псувався. Аромат про вишню, соковиту, таку гарну. Я думаю, багато хто знає цей парфум. Далі Діорчик, мій Діорісімо. Обожнюю. Хрустящі зелені конвалії. Дуже ніжний весняний аромат, прям справжніх натуральних конвалій. Далі в мене ще один Dior. І це Poison Girl в парфумованій воді. Дивіться, скільки я його зносила. Я його просто обожнюю. Він солодкий, але він мене просто зводить з розуму. Тут лакричник, тут мигдалевість, тут цукерки, тут пудра, тут білі квіти. Боже, просто краса, не можу ним надихатися. Ношу переважно, коли прохолодно. Ось осінню носила часто. Далі Моя Шанель Габріель. Обожнюю. Якщо обирати з усіх ароматів від Шанель, то Габріель – це для мене найкращий аромат. Його всі не люблять чомусь. Не знаю, всі кажуть, що це якась фігня. А для мене, навпаки, Габріель – це найкращий аромат у Шанель. Я його просто люблю не можу. Це білі квіти, тут просто букет таких білих квітів, тут іланг-іланг. І тут такий гіркуватий, терпкуватий грейпфрут. Ну і шанелівська база. База мені нагадує чимось Шанель 5. Дуже гарний аромат, такий елегантний, витриманий, ну такий просто розкішний. Класика просто. Люблю Шанель. Так, далі в мене Шанель номер 5 Льо. Ось такий флакончик. Також, думаю, всі його знають. Це просто біла, пухнаста, чиста хмаринка. Прохолодна, з альдегідами, з цитрусами. Дуже також люблю цей аромат. Далі в мене що тут стоїть? Тут в мене стоїть Dolce Gabbana The One в туалетній воді. Він мені пахне жуйкою і білими квітами. І ванількою, і персиками. Боже, тут також дуже гарно все, дуже гарно. Люблю цей аромат. І флакончик також гарний. Так, йдемо далі. Далі в мене Флора Ботаніка від Balenciaga. Це троянда. Для мене вона рожева, велика, яка окутана ментолом і коноплями. Така зелень і роза, троянда. Дуже гарний аромат також, але я його можу носити тільки в холод. Коли холодно, він гарний, а коли літом я його намагалася носити, ну, то він мене одразу душив. Важкий такий. Хоч він не здається легким, але він важкий. Так, в мене тут є Prada Iris Infusion. Це чистий, свіжий, такий приємний ірис. Дуже ніжний, легкий, прозорий аромат для білих рубашок, аромат в офіс, на роботу, він такий стриманий, ненав'язливий, також дуже гарний парфум. Так, що там в мене далі? Далі в мене знов Шанель, і в мене це вінтажна Шанель, називається Кристаль. І це парфумована вода.
Ця Шанель вже знята, але вона досі випускається. І зараз ті нові флакони виходять з кришечкою без оцих сріблястих ліній. Зараз просто суцільна така чорна кришка. А ось на вінтажних версіях, на старих флаконах була ось така кришка, от саме як в мене, з такими гарними кайомочками. Дуже гарний аромат. Я його обожнюю також. Він для мене пахне талим снігом з підсніжниками і гіацинтами. Просто неймовірна краса, такий зелений, хрустячий, з снігом, з вологістю аромат, такий прохолодний, саме на весну. Так, у мене тут є ще імператриця Dolce Gabbana Limited Edition. Я обожнюю цей парфум і знову ж таки всі його сварять, а я люблю. Я люблю класичну імператрицю, але вона мене трохи піддушує. А ось саме Limited Edition, вона більш м'яка, не така кисла і взагалі дуже легка, приємна. Така фруктова водичка компотикова. І в мене тут ще є Dolce Gabbana La Temperance, 14 номер. Це аромат про амбрету, ірис. Я тут чогось відчуваю туберозу, хоча туберози тут в піраміді не заявлено. Він такий смолистий, дерев'яний, з апельсином. Тут на старті апельсин, потім вилазить оця п'янка, така дурманяща амбрета. Вона інколи нагадує таку алкогольну якусь нотку по типу рому, ну щось таке, або ликер якийсь. І також ірис такий пухнастий, пудровий. І чомусь мені вилазить тубероза, я не знаю, може в мене глюк якийсь, може я щось там собі напридумала, але я тут відчуваю туберозу. Дуже гарний аромат, він також знятий, я його дуже давно хотіла, і це мені Андрій подарував на день народження. Я дуже рада. Так, що в мене тут ще? У мене тут є ще дві мініатюрки. Ось така мініатюрочка Fendi L'Acquarossa. Не знаю, як правильно читається, я її називаю L'Acquarossa. Це півонії з апельсином. І така тут помадність м'яка виходить. Дуже гарний аромат, він також знятий, я рада, що в мене є хоч мініатюрка. І в мене є Шанель номер 5, це в мене друга вже мініатюрка. Мені так сподобалося користуватися мініатюркою саме Шанель номер 5, тому що мені цей аромат, якщо наносити зі спрея, він мені заважкий трохи. А коли я наношу отак от краплиночку з мініатюрки, то це така приємна пудрочка, ніжна, світла, дуже гарна, така свіжа.
Мені подобається саме мініатюрка. Я не знаю, можливо, я куплю собі флакон Chanel номер 5 в парфумованій воді. Але мініатюрки буду повторювати, тому що мені ось саме ефект подобається нанесення цього аромату з мініатюрної версії. На сьогодні це була одна поличка. Я думаю, що вам було цікаво. Пишіть свої коментарі, чи було цікаво вам чи ні, чи мені продовжувати вам показувати свої полички, тому що я ще хочу вам дещо показати, там ніша буде, і ще одна поличка з люксом. Так що пишіть, чи вам цікаво таке чи ні, буду вам рада, буду рада вашим коментарям. Бережіть себе, будь ласка, не нехтуйте тривогами, будьте здорові, нехай всі ваші близькі і друзі, і родина будуть також у безпеці і в гарному, здоровому стані. До побачення, слава Україні!